Нашестя сарани на півдні України. Чи справді загроза реальна? На півдні України розгортаються події, які нагадують сцени з фільмів про кінець світу. Жителі південних областей, зокрема Запоріжжя та Дніпропетровщини, вже кілька тижнів спостерігають гігантські хмари комах, які атакують поля, населені пункти та території поблизу водойм. Йдеться про масове нашестя сарани. Явище, яке викликає неабияке занепокоєння серед місцевих жителів, так і серед екологів, аграріїв та чиновників. Що відбувається зараз? За словами очевидців, величезні зграї сарани вже накрили частину Запорізької області і активно просуваються в напрямку Дніпропетровської. У деяких районах, зокрема у Нікопольському районі, ситуацію офіційно визнано загрозливою. Місцева влада попередила про неминучість нашестя шкідника. У передмісті Дніпра жителі вже помічають окремі групи цих комах у полях, зокрема в Дніпропетровському районі. У Мирівській громаді Нікопольського району місцеві мешканці та працівники сільськогосподарських підприємств фіксують перші масштабні скупчення шкідників. Епіцентром розмноження сарани екологи вважають висохле Каховське водосховище. Саме там, на оголеному дні водойми, яка перестала існувати після підриву Каховської ГЕС, створилися ідеальні умови для масового розмноження цих комах. Під час ремонтних робіт на насосній станції в селі Вище Тарасівка було виявлено велику кількість сарани, що свідчить про значне зростання популяції. Через бойові дії, що тривають у цьому регіоні, екологи та представники Держпродспоживслужби не мають змоги проводити там повноцінне обстеження чи контроль ситуації. Чому сарана така небезпечна? Сарана – це не просто дрібна комаха, яка безсистемно літає над полями. В певних умовах ці істоти починають формувати великі зграї, що можуть налічувати мільйони особин. Коли сарана переходить із звичайного одиночного способу життя у стадну фазу, вона перетворюється на надзвичайно агресивного та ненаситного шкідника. Така зграя здатна знищити врожай на величезних площах, буквально за кілька годин. Комахи живляться практично всіма видами рослин – злаковими культурами, соняшником, овочами, травами. Особливо страждають від них пшениця та інші зернові.
Середня швидкість пересування сарани до сорока кілометрів на день і близько п'ятнадцяти кілометрів уночі. Але за сприятливих умов, зокрема за наявності попутного вітру, ці комахи можуть переміщатися на відстані до п'ятисот кілометрів. Це означає, що лише за добу зграя може опинитися в іншому регіоні України. Така мобільність робить їх надзвичайно небезпечними, адже за короткий час комахи здатні охопити великі території, знищувати все на своєму шляху. Ще однією проблемою є майже повна відсутність природних ворогів у місцевій екосистемі. Ні птахи, ні тварини практично не полюють на сарану у тих кількостях, які могли б стримати її розмноження. Це створює передумови для лавиноподібного зростання популяції комах, особливо у сприятливих кліматичних умовах. Як клімат впливає на їх розмноження? У попередні роки сарана в Україні зустрічалася переважно у невеликих кількостях і мешкала в основному поблизу водойм південних регіонів. Проте через зміну клімату, тривалі періоди спеки, засуху, зниження рівня ґрунтових вод та висихання водойм ситуація змінилася. Такі умови стали ідеальними для розмноження сарани у результаті території, де раніше популяція контролювалася природніми механізмами, сьогодні стали розплідниками ті території вже шкідників. Саме дно Каховського водосховища, яке тепер є величезною сухою ділянкою землі, стало місцем, де безконтрольно розмножується сарана. А зважаючи на те, що ця територія є зоною бойових дій, жоден еколог чи представник служби не зможе там працювати для моніторингу ситуації або обробки території засобами захисту. Потенційні наслідки та масштаби збитків. Нашестя сарани може мати катастрофічні наслідки для українського сільського господарства. Згідно з оцінками ООН, під час масштабного нашестя пустельної сарани у Західній Африці у дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять п'ятому роках загальні збитки становили понад два з половиною мільярда доларів. І хоча українська сарана належить до інших видів, механізм її руйнування та шкоди для врожаїв дуже подібні. Особливо вразливими є фермери, які вирощують пшеницю, кукурудзу, соняшник та інші культури. Вже зараз аграрії з тривогою стежать за ситуацією, адже за кілька днів їхні поля можуть опинитися під натиском мільйонів ненаситних комах. А з урахуванням високих температур та посухи врожай і без того перебуває під загрозою.
Як боротися з сараною? Єдиний ефективний спосіб стримати поширення сарани – це фізичне знищення її колоній. Для цього необхідно регулярно обстежувати всі поля, балки, луки та інші території, особливо ті, які не використовуються для сільського господарства та не обробляються технікою. На таких ділянках сарана особливо активно відкладає яйця та розмножується. Знищення комах здійснюється шляхом внесення пестицидів, які містять хлорпірифос або інші діючі речовини, що ефективні проти сарани. Проте через воєнні дії частину територій обробити просто неможливо, що ускладнює ситуацію. На сьогоднішній день моніторинг і заходи боротьби проводить Держпродспоживслужба. Саме ця установа відповідає за фіксацію випадків нашестя та організацію відповідних дій. Мешканці регіонів, де спостерігаються великі скупчення комах, можуть звертатися до місцевих управлінь служби для повідомлення про загрозу. Нарешті ведеться розробка плану ліквідації основного осередку, проте здійснити його реалізацію в умовах бойових дій поки що неможливо. Чи варто панікувати? Попри масштабне розмноження сарани, екологи наразі заспокоюють, у цьому році Дніпропетровській області масового нашестя найімовірніше вдасться уникнути. Однак, якщо вжити заходів вчасно не вдасться, наступного року ситуація може вийти з-під контролю. Масова поява хмар сарани у центральних та північних регіонах України цілком реальний сценарій. Отже, нині стоїть завдання не допустити перетворення локального екологічного лиха у повномасштабну аграрну катастрофу. Якщо держава, аграрії та громадськість зможуть об'єднати зусилля та вчасно зреагувати на загрозу, Україна має шанс уникнути найгіршого. Але час іде, і з кожним днем сарана зміцнює свої позиції.